Дієві інструменти для розвитку міських просторів. У Чернівцях створили інтерактивну мапу безкоштовних сервісів громади «ПоруЧ» та гру громадської підтримки. За задумом організаторів, обидві ініціативи спрямовані на залучення громади до міського планування, дозволяють вільно обмінюватися послугами «Геошок» та відкривають нові можливості для активної участі мешканців у формуванні комфортного та функціонального міського середовища.
Громадська організація «АРАК» запросила резиденцію молоді для того, щоб спробувати взяти участь у цьому проєкті разом із нідерландськими партнерами, для того, щоб створити такі спільні простори зростання. Спочатку називався цей проєкт. Головна його ідея в чому? Під час розгортання великого повномасштабного вторгнення до нас приїхала велика кількість і донорів, і внутрішньо переміщених осіб, відкрилося багато хабів, багато місць, де вони могли займатися арт-терапією, будь-якою творчістю, набувати нових навичків і скілів.
Проте з часом підтримка таких ініціатив послабилась. Створені простори, оснащені всім необхідним, подекуди пустують через нестачу фахівців, які б мали бажання проводити майстерки чи інші заходи.
Ми вважаємо, що сьогодні це дуже актуально, тому що на прикладі USAID ми побачили, що підтримка донорів, вона нестабільна наразі. В ці важкі часи нам потрібно мережуватися, підтримувати один одного і своїми зусиллями намагатися виживати, триматися на плаву.
Відповідно, було створено портал для комунікації та для початку відібрано 3 локації, які б мали функціонувати самостійно.
Один інклюзивний простір в офісі омбудсмена, другий в гуртожитку, де проживають ВПО, там є облаштований простір, і третій простір на базі політехнічного коледжу. Тому що це дуже різні цільові аудиторії, там є величезна прив'язка, знову ж таки, до внутрішньо переміщених осіб і до інших соціально незахищених верств населення.
Тому було прийнято рішення зібрати та систематизувати всю необхідну інформацію, навчити, як самим створювати заходи та як залучати інших, щоб небайдужі могли самостійно об'єднатись та самоорганізуватись. Так і виникла ідея допомогти, створивши мапу громадської підтримки в області.
Громадська організація наша АРАК, вона від початку створювалася як асоціація для підтримки громад з Чернівецької області. І зараз в цьому проєкті ми, по суті, втілюємо далі свою мету, і ми дуже раді, що завдяки йому в Чернівцях стали доступні інструменти, які апробовані в багатьох країнах. Це, зокрема, карта, на яку нанесені всі, не всі, але хоча б якомога більше послуг соціальних, які можна отримати безкоштовно в громаді.
Ми вирішили взяти досвід Нідерландів І створити таку мапу громадської підтримки. Ми подумали, що в Чернівецькій громаді є дуже багато громадських організацій, хабів, просторів, не знаю, місць для проведення часу, де можна розгортати діяльність, незважаючи, чи є донорська підтримка, чи немає.
Одним з таких прикладів якраз є організація «Резиденція молоді», каже Наталія Синюсик. Адже простір співпрацює не тільки з молодими чернівчанами, але й з іншими об'єднаннями, простими мешканцями міста, надаючи підтримку в реалізації їх ініціатив.
До прикладу, букають наше приміщення і кажуть, я хочу зробити. Якщо він відповідає політикам нашої організації, комунальної установи, ми їм підтверджуємо. Тобто воно має бути не політичне, не релігійне і не за гроші. В такому разі ми їм підтверджуємо, і вони безкоштовно можуть користуватися приміщеннями резиденції молоді і технікою. Ми надаємо всю супровідну підтримку, яку вони потребують, анонсування і так далі.
Громадські організації, які потрапили на інтерактивну мапу, найрізноманітніші – медицина, спорт, культура, заняття з дітьми, молодіжна політика і не тільки. Тому кожен зможе знайти те, що їм потрібно, додає фахівчиня.
Єдине обмеження – це ті громадські організації, які мають в своїй основі якусь частину соціальної якоїсь складової, тобто там надаються безкоштовні якісь послуги. Тобто не за гроші, це не як дошка якихось платних послуг, абсолютно. Якщо ви представник громадського сектору, хочете там зареєструвати вашу громадську організацію, ви просто заходите на сайт, авторизуєтеся, отримуєте унікальний логін і пароль, і тоді ви можете самі керувати сторінкою вашої громадської організації. Тобто це суто ваша відповідальність, що ви туди вписуєте.
Перейшовши на сайт, можна обрати, що у вас на меті, подивитися на спектр послуг, які пропонує Чернівецький громадський сектор, або ж ви самі хочете зареєструватися та відповідно залишити інформацію про себе та свою ініціативу. Юлія Слободян, телеканал ТВА.